Це в об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, ми говоримо про антикризовий закон. Сьогодні з нами підприємець, керівник агенції нерухомості Ірина Яремко, банківський експерт Віктор Гальчинський та економіст-науковець Львівського національного університету імені Івана Франка пан Василь Магас. Отже, якщо порівнювати наші антикризові закони з такими ж законами Заходу, чим вони відрізняються і наскільки вони м'якші? Чи можна так говорити, пане Василю?
Ситуація складна. Ну, до певної міри, давайте порівняємо ситуацію в Україні з ситуацією післявоєнній Німеччині. Там був такий період, коли був план Маршалла, до з 45 по 48 рік були якісь вливання фінансові, але Німеччина переживала далі кризу, був такий картковий розподіл і так далі. Я не пам'ятаю, хто з лідерів Німеччини, але там була така фраза: «Бідність Німеччини вимагала свободи». Тобто, і на мій погляд, саме в цьому ми дуже подібні. Тобто ми не зможемо вирішити українське питання, якщо ми не запровадимо свободу. Тобто за ту свободу вмирали люди на Майдані, і ми відчули цінність цієї свободи. Я надіюся, що зараз на цих президентських виборів ніхто не буде зловживати ні пам'яттю тих, ні не буде зловживати соціальним популізмом. Я думаю, що це пройдуть такі спокійні вибори. Знаєте, за той час політики повинні і суспільство повинно готуватися насправді до серйозних змін. Тому що посилення податкового навантаження, воно має тимчасовий характер, локальний характер, воно спрямоване на вирішення поточних завдань. Тобто зараз не на часі різко скорочувати податкове навантаження, якщо ми йдемо до виборів, коли існує зовнішні загрози. Але далі шлях в лібералізації. І то такий, навіть не порівнюючи з нинішньою європейською практикою, ми повинні навіть скористатися тою нагодою, коли нам дають фінанси. Тобто ми повинні піти на певний дефіцит бюджету і покривати ту різницю за рахунок зовнішніх кредитів, але ми повинні різко зменшити податкове навантаження, різко зменшити регуляторні впливи держави в економіку, тобто різко обмежити владу, обмежити і децентралізувати владу. Тобто це є основні напрями, і іншого варіанту у нас не дано.
Тобто це вже якийсь такий перший крок до глобальної зміни системи, можна вважати.
Так, ми повинні глобально міняти систему. Тобто ми не можемо говорити, що он в Німеччині, чи в Норвегії, чи в Швеції така ставка податку на прибуток і на то орієнтуватися. Ми повинні встановити таку ставку податку на прибуток, коли українець своєю ментальністю буде її платити добровільно. І мало того, він повинен побачити, що держава в межах тих бюджетних надходжень дійсно ефективно їх використовує. Тобто дійсно ті кошти повертаються до нього у вигляді реальних послуг. Якщо не зміниться поведінка чиновника, Поведінка апарату ніхто не заставить платити і нічого не вплине на зміну ситуації. І тому нам доведеться знову починати черговий майдан. Але це буде небезпечно.
Так, це вже буде значно жорсткіше, ніж було.
Значно жорсткіше і небезпечніше для країни і для суспільства.
Пане Вікторе, ознайомившись з законом, чи з усіма пунктами ви погодились? Чи все ж таки були якісь такі незрозумілі уточнення і зауваження до того, з якими ви там, наприклад, не погоджувалися, чи не могли зрозуміти, що це означає?
Ну, якщо стосується нашої теми, власне, банківської, то в мене виникли, власне, запитання щодо адміністрування.
Адміністрування ви говорили.
Так, можливо, сам по собі цей податок на відсотки за депозитами, він не несе загрози, він не складає істотну частку цього. Але можна було зберегти порядок адміністрування, коли податок стягується знеособлено і банківська таємниця не розкривається.
Угу.
Це в частковому. Щодо іншого, ну, знову ж таки, наш порятунок у повній лібералізації законодавства. Ми можемо, якщо ми вже почали говорити про досвід західних країн, у нас за 80 кілометрів від нас є наш сусід, Республіка Польща. 25 років тому Польща і Україна знаходилися в ідентичній економічній ситуації. Натомість вони проводили шокову терапію. Ми почали проводити шокову терапію. У них з 96-го року відбувається зростання економіки, усереднене, якщо дивитися статистикою, там є висока конкуренція, там є розвиток, там є високі зарплати. Ми продовжуємо шокову терапію до цього часу. Чому так? Тому що в Польщі ті сили, які були на той час, вони сідали за круглий стіл, вони домовлялися і домовилися про одну істотну річ. Вони поставили інтереси держави, інтереси зростання більш вищі за інтереси осіб, партій, корпорацій, кланів. В результаті, так, там теж було погано, теж був шок, лібералізація, але вона робилася паралельно. І ставка податку на прибуток була 40% на початку. На сьогодні з покращенням ставка дорівнює вже українській 19% ставка податку на прибуток в Польщі. І ми маємо. Відповідно, в нашій ситуації потрібно робити все паралельно. Цей закон так, у нас немає вибору. Якщо ми не будемо робити цього, то у нас є пряма загроза втрати суверенітету, без жодної зовнішньої загрози, на жаль.
Угу. Угу.
Відповідно, потрібно і працювати, і говорити, і показувати, в тому числі людина, от пан Василь говорив про те, що треба формувати податкову культуру, треба формувати ментальність і формувати просто. Коли людина буде, з одного боку, буде прозора система оподаткування, яка виключає корупційну складову, виключає будь-які прояви, як свого часу революцію економічну в Україні зробила запроваджена спрощеної системи оподаткування, яка вивела з тіні, люди побачили, бізнес побачив, що простіше заплатити одну суму і не мати жодних перевірок, не мати жодних моментів, за які можна було би потенційно нести відповідальність. З другого боку, люди мають бачити чітко, куди йдуть ці гроші. То йдуть якісь, є бюджет, куди він йде, чи на чиновницький апарат, чи на школи, і тут мають бути не декларації, а конкретні речі. Можливо, навіть як експеримент дати можливість платникам податків розпоряджатися принаймні частиною цього податку, обирати.
Угу. Так, це цікаво.
Ми зразу побачимо, які органи управління нам потрібні, які заклади нам потрібні, хто більше що захоче фінансувати. У нас ось простий приклад, гарна добровільна ініціатива фінансування української армії. Вона дає мільйони за кілька тижнів, скільки там вже понад 60 мільйонів гривень зібрано. Пардон, а де бюджетні видатки були? Що робилося? Це питання не до цього уряду. Цей уряд отримав те, що отримав, і намагається зробити з цього так, якийсь розвиток, принаймні зрозуміти, що відбувається.
Якось навести порядок, так.
Ось. І якщо ми не повторимо цих помилок, тоді так, тоді Україна стане державою, в якій хочеться жити. І до якої <laughs> будуть проситися і громадяни.
Хотілося б вірити.
Так, хотілося б вірити, ну, але для цього треба зробити, принаймні, ну, взяти здорову частину польського досвіду. 3 роки, хоча б на 3 роки поставити державні інтереси вище інших, дати можливість людям, платникам податків, бачити результат від своїх платежів, дати можливість впливати хоча б на частину. Я розумію, що є захищені статті, без яких не обійдешся, і там, наприклад, ніхто не захоче фінансувати пенітенціарну службу, наприклад, але її потрібно <laughs> фінансувати.
Потрібно утримувати.
Так. Але інше, і далі ми побачимо, що треба реформувати, які органи влади треба закривати. Зрештою, ситуація останніх місяців показала, які органи влади нам потрібні, які організації, установи бюджетні нам потрібні, а без яких, виявляється, можна обійтися спокійно.
Так, це було б прозоро і відповідально.
Так, це було би прозоро, і це треба робити, паралельно. І треба робити зараз, тому що в Україні іншого шансу, ніж зараз, на жаль, не буде. Все. Ми 20 років Свої шанси не дозакінчували, власне, через популізм, через все.
Угу. Власне, пані Ірино, якщо говорити про скорочення соціальних виплат, наприклад, при народженні дитини, наскільки це виправдано, на вашу думку, як ви гадаєте?
Ви знаєте, це, так би мовити, невдячна справа обговорювати <laughs> соціальні виплати при народженні дитини, бо всі ми говоримо про демографічну ситуацію в Україні, але треба дивитися на реалії. Гірше, коли обіцяєш великі виплати, а насправді бюджет не має тих коштів, щоб їх виплачувати. Тому я сподіваюся, що зрозуміють молоді матері зменшення, але, напевно, захочуть, щоб ці виплати були реальними.
Угу.
Але якщо можна, я ще, повертаючись до своєї теми по нерухомості, хочу відмітити, що дана редакція закону є кращою в дуже маленькому ніби уточненні, бо попередня пропонувалося оподаткування від житлової площі. А ми розуміємо, є площа загальна і є площа житлова. В даній редакції, котра є прийнята, оподаткування буде відбуватися від загальної площі об'єкту. Ось це забере багато корупційних моментів, бо дуже легко можна переробити великий будинок і зробити дуже багато кабінетів, які будуть не житловими, а одна єдина спальня можна назвати її житловою. Тому тут є позитив. І ще, порівнюючи з іншими країнами, європейськими і Сполученими Штатами, скажіть, будь ласка, це простий приклад для пересічного громадянина, який може зрозуміти, чи купують іноземці нерухомість, щоб вона постояла, почекала, поки діти виростуть. Чи пустують квартири, будинки за кордоном? Ні, такого немає. А, перепрошую, на Україні, у Львові будують, купують, ну, в доброму випадку здають в оренду. У гіршому випадку ми можемо побачити дуже багато, є так званий фактор темних вікон, коли стоїть будинок, зданий, проданий, а ніхто там не живе. Тому я сподіваюся, що все ж таки ми будемо використовувати свої фінансові можливості і придбавати житло для власних потреб або для комерційних потреб, дійсно розуміючи, що ми робимо. І також, ви знаєте, практика оренди житла. За кордоном сім'я може все життя орендувати, ніхто не намагається стати відразу власником. А ми, українці, у нас традиційно ми хочемо відразу бути власником.
Хочеться мати своє щось, так?
Виключно своє. Тобто люди, але я розумію, чому є така причина. Тобто тут є дуже багато додаткових запитань, які треба розвивати. Але ми все ж таки всі є власниками.
І ще останнє, вже було введено новий податок 5% від продажу нерухомості в минулому році. А якщо ми придбали нерухомість і до 3 років хотіли її продати. Ось, ви знаєте, цей податок жодним чином не вплинув ні на свідомість, перепрошую, вірніше, на зміну вартості. Люди були свідомими. Якщо я хочу терміново перепродати, я повинна сплатити цей податок. Тобто це нормально. Це абсолютно нормально.
Власне, пане Василю, якщо оцінювати новий уряд і тих людей, на вашу думку, наскільки вони є професіоналами, аби дійсно вгамувати ось ту кризу, яку маємо?
Ну, я поважаю і прем'єр-міністра, і Павла Шеремету, і Шлапака.
Угу.
Тобто я вважаю, що вони не гірші професіонали, ніж професіонали з двома буквами, які були перед тим. Тобто, враховуючи ті реалії, в яких їм доводиться діяти, по-моєму, вони їм тверду четвірку можна ставити.
Угу. То їм можна довіряти.
Тут без сумніву.
Угу.
Але якщо глянути глибше, якщо глянути на виступ Яценюка перед Верховною Радою, коли затверджували його на прем'єр-міністра, у мене таке враження, що цей виступ писався на коліні, так? Там 23 пункти напрямі діяльності уряду. Якщо така практика буде тривати надалі, коли суспільство не бачитиме те обґрунтування, бо якщо ми не бачимо логіку дій уряду, ми не можемо його контролювати. Тобто ми тоді вимушені бути сліпі і довіряти нашим лідерам. А мені особисто не хочеться нікому довіряти, бо владі за принципом потрібно не довіряти. Тобто вона за принципом завжди презумпція винності, вона завжди винна суспільству. І то наша біда, що з якого часу державні чиновники забули, що вони слуги, вони повинні зайняти своє місце слуг. І слуга – це почесний обов'язок, це служіння, це дуже почесна справа і важливо для суспільства. І за це ми будемо їх цінувати і шанувати. Знаєте, але вони повинні зрозуміти, що все ж таки вони покликані служити суспільству. І з цього вони повинні виходити. І ми, як рядові виборці, як рядові громадяни, повинні це від них вимагати. І з нашого боку вимагається тотальний контроль. Тобто не так просто буде зламати систему, де всі в тій чи іншій мірі зацікавлені в тій системі. Тобто всі причетні до цієї системи абсолютно. Ті, хто діяв, і ті, хто не діяв. Знаєте, і зараз вимагається від нас жити за цивілізованими правилами, а це не так просто. Знаєте, але це єдиний шлях до прогресу. Але у нас є для цього підстави, тому що ті цінності, які організували Майдан, вони є конкурентоспроможності, вони мають майбутнє, і тому наша країна має майбутнє. І велике майбутнє.
Тут я не сумніваюся.
Так. Повертаючись загалом до тексту закону, оцінюючи його пункти, чи можна якось прогнозувати, яка сфера економіки постраждає найбільше, де він найбільше вплив матиме якось?
Ну, тут немає таких пунктів, які би десь там конкретно впливали. Тобто, якщо конкретні галузі стосуються акцизи на тютюн, акцизи на алкоголь, в принципі, я підтримую підвищення акцизів, тому що споживання цих продуктів породжує хвороби і суспільні пороки. І зрозуміло, той, хто зловживає тими, він повинен платити за це. Тобто важливо, щоб акцизи мали цільове спрямування. Наприклад, тютюн, алкоголь, вони повинні йти і на охорону здоров'я, і на освіту, і на правоохоронні органи. Тобто, якщо ми беремо акцизи на диспаливо, вони повинні йти на будівництво доріг. Тобто це повинен бути цільовий податок, і кожен, хто заправив бак пального, він повинен знати, от я 100 гривень там подав на будівництво доріг, і там він повинен це усвідомлювати. Що стосується акцизів на збільшення акцизів двічі на ввіз автомобілів, це є шкідливий податок. Тобто це є лобістський податок, і зрозуміло, що це спрощує завдання наповнення бюджету, тому що не можна перетнути кордон на автомобілі, не замітивши цю подію. Але це є шкідливий, це є лобістський закон, це є податок на середній клас. Тобто не може бути, щоб середній клас платив за засоби пересування, які давно вже не є предметом розкоші, такі гроші.
Елементарний комфорт і потреба, правда?
Це елементарні речі. І переплачена сума на автомобіль – це недоплачена сума в іншій галузі. Тобто бо наповнення бюджету за рахунок цього податку – це десь там підприємці не використали, десь вони не інвестували. І я вважаю, що у нас повинні автомобілі коштувати так, як на Заході. Тобто, і зрозуміло, на перших порах ми будемо возити старі автомобілі, тому що ремонти у нас дешевші. Це є такі об'єктивні реалії, і тому ми повинні позбутися цього податку. І цього від нас вимагають і на Заході наші інвестори. Тобто, що стосується ПДВ зростання, так, 20% збереглися. На мій погляд, ПДВ це є, ну, на мій погляд, шкідливий податок. Тобто це є корупційний податок, знову посилання на закордонну практику не підходить. Його треба відміняти, заміняти на якийсь податок з обороту 1-2%. Тобто податок на прибуток потрібно зменшити. Ми повинні зробити ідеальні умови для бізнесу в центрі Європи. Нам потрібні не кредити, нам потрібні інвестиції. А інвестиції підуть тільки коли будуть ідеальні умови. Знаєте, на фоні Європи, на фоні Росії ми маємо сьогодні шанс створити ці умови. І це наш обов'язок створити ці умови.
Власне, Україна славиться кредитами, та і Львів, зокрема, славиться кредитами постійно. Скажіть, чи наскільки в тих умовах зараз доцільно брати кредити, чи зможе Україна їх виплачувати? От загалом, як з тим зараз бути?
Кредити – це є сигнал не тільки, це не просто покриття бюджету, це сигнал інвесторам до певної міри. Тобто інвестори знають, що на цій території за ці гроші можна забезпечити стабільність. А нам як ніколи зараз потрібна стабільність. І зовнішній ворог Росії буде всяко перешкоджати встановленню спокою на нашій території. Ми повинні це пам'ятати. І це в значній мірі залежить від нас, від нашої поведінки між собою. Тобто ми собі можемо руйнувати стабільність в сім'ї, на вулиці, в громаді і так далі. Ми повинні почати жити за тими нормами, які нас вчать у церкві. І церква може тут зіграти свою роль. Ну, але кредити – це не вихід. Кредити доводиться повертати, а інвестиції – це ті гроші, які вливаються, це ті гроші, які стабілізовують національну валюту, це ті суб'єкти, які входять, які зацікавлені в стабільності системи, які можуть протистояти тим монополіям, що є в Україні, а монополія в економіці – це найбільше зло в даний момент. Тобто ми не знаємо, ми залежні від волі олігархів добре, як він себе поведе в Донецьку чи в Дніпропетровську, чи в Харкові. Тобто він може зробити дуже багато бід. Суспільство не може залежати від волі окремих осіб.
Угу. Пане Вікторе, от власне, якщо говорити про прихильників уряду нового та загалом прихильників незалежної вільної України, вони готові терпіти. Якщо оцінювати, наприклад, мешканців Сходу, Південного Сходу, які все ж таки є проросійськими, чи це зростання цін, власне, зростання податків не призведе до такого соціального вибуху, на вашу думку?
Якщо, знову ж таки, тут змушений повторитися, якщо всі процеси з лібералізації будуть відбуватися паралельно, якщо ці люди, вони, їх не можна називати проросійськими чи проросійськими, це наші люди, це українці, вони хочуть жити у вільній країні, вони хочуть робити свою справу. Все, що хоче людина, вона хоче займатися по можливості улюбленою справою, отримувати за це конкурентний дохід і витрачати ці гроші. Якщо ці умови будуть створені, то ніхто нічого говорити не буде.
Власне, ми сьогодні переконалися, що не такий страшний вовк, як його малюють. Так? Будемо сподіватися на те, що антикризовий закон дійсно допоможе стабілізувати економічну ситуацію в країні. Нагадаю, сьогодні ми говорили з пані Іриною Яремко, підприємцем, керівником агенції нерухомості, банківським експертом Віктором Гальчинським та Василем Магасом, науковцем з Львівського національного університету імені Івана Франка. Дуже дякую, що ви сьогодні з нами були. З вами була Марія Шепель. Побачимось.